Останні хвилини очікування. І Наталія Герасименко з Кривого Рогу не втримується. Вона чекала повернення свого чоловіка два роки та десять місяців. сорокаоднорічний Микола Герасименко – один з сімдесяти трьох українських військових, звільнених з полону бойовиків. Він служив у батальйоні «Кривбас». У лютому дві тисячі п'ятнадцятого перевозив з іншими бійцями документи до Артемівська і потрапив у полон. Те, що пережив там, волів би не згадувати.
Як зомбі ходив, то й під їхніми командами, та і все. Виповняв їхні команди. Я їм і там говорив, що на зло вам тепер я буду виживати просто-напросто. Та і все. Що б ви мені не робили.
Це весільне фото подружжя Герасименко дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді Миколу мобілізували. Про те, що чоловік у полоні, Наталя дізналася випадково. Побачила в одному з репортажів його обличчя. Наталя обійшла не один кабінет, аби довідатися бодай щось про свого чоловіка. Три місяці пішло на те, щоб встановити, що Микола спершу потрапив у полон до російських козаків, а потім уже до проросійських сепаратистів. Після цього Миколу внесли в офіційні списки на обмін у першу десятку. Наталя багато разів приїжджала до Києва напередодні анонсованих обмінів, але безуспішно.
Говорять, що сепаратисти шантажують, говорять, маніпулюють тими хлопцями, що требують закон про амністію, требують якихось виборів. То це політика. Це зараз стало обмін полоненими, це став політичний процес. Його дуже заполітизували.
Цей перший і наймасштабніший обмін за останні півтора року відбувся не лише завдяки кількамісячній роботі, яку провели переговорники гуманітарної мінської групи. Велику політику постійно підштовхували родичі полонених. Мати Миколи, ризикуючи життям, разом з іншими жінками їздила до сепаратистів, мітингувала в урядовому кварталі Києва біля іноземних посольств.
Ну, я думаю, що вже всім ми надоїли так, що вже не було терпіння. Ні в нас, ні в наших дітей.
двадцять сьоме грудня став щасливим днем не для всіх родин полонених. Київ хотів обміняти сто сімдесят людей, але близько сотні українських полонених усе ще залишаються в руках сепаратистів. Серед них і шестеро військових, з якими відбував полон Микола Герасименко. Він не заспокоїться, допоки його побратимів не звільнять. Разом зі своєю дружиною хоче допомагати їхнім родинам і намагатися пришвидшити вже анонсований другий етап обміну.